Перукарське крісло для барбершопу Bruno A нуль сорок вісім. Професійне перукарське крісло Bruno A нуль сорок вісім створене спеціально для барбершопів, що прагнуть надавати клієнтам найвищий рівень комфорту та послуг. Ця модель поєднує в собі інноваційні механізми, стриманий дизайн та виняткову функціональність. Ключові переваги та характеристики: сучасний дизайн, чіткі лінії, міцна конструкція з металу та шкірзамінника високої якості. Відсутність вистрочки робить дизайн більш суворим і чоловічим, а також спрощує догляд та дезінфекцію. Гідравлічний механізм дозволяє плавно і без зусиль регулювати висоту сидіння, забезпечуючи майстру максимальний комфорт під час роботи. Пневматичне регулювання спинки. Спинка крісла легко відкидається в потрібне положення за допомогою надійного пневматичного механізму, що необхідно для комфортного гоління. Механічне регулювання підголівника. Підголівник можна точно підлаштувати під зріст будь-якого клієнта, забезпечуючи правильну підтримку голови. Інтегрована підставка під ноги – унікальна опція, яка дозволяє клієнту повністю розслабитися. Ідеально підходить для тривалих процедур або моменту відпочинку. Надійність та довговічність. Всі механізми та матеріали підібрані з розрахунком на інтенсивне щоденне використання в умовах барбершопу. Bruno A нуль сорок вісім – це не просто меблі, це інвестиція в якість ваших послуг та імідж вашого закладу. Забезпечте своїм клієнтам неперевершений комфорт, а собі – зручність у роботі. Замовляйте на сайті ем ес Mebel Studio U A.